Долучаємо до розмови політтехнолога Тараса Загороднього. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Знаєте, я б хотів спочатку почати про велике, прекрасне і незмінне, ну, наприклад, людину, яка заснувала 95-й квартал, про яку можна говорити прямо з трибуни ООН. Ну, я про Шефіра. І про дуже правильний обстріл машини та і слідчі дії. Ну, одним словом, хотів про кринжатіну, і тут раптом така найнеобхідніша людина звільнена. Хотів з цього почати, але мене випередив людина, за яку голосувала вся Україна, якою гордиться галактика. Він дав інтерв'ю в «Політико». Це номер один людина в електоральних симпатій Андрій Єрмак. І ось його крайня мисль. Ми думаємо, чуєте, пане Тарасе, оцініть, ми, Людовік XIV, ми думаємо, що навіть після закінчення війни не можна відміняти воєнний стан. Хоча б кілька років українці залишаться і будуть відбудовувати країну. До того ж, наші люди вже звикли жити при закритих кордонах і інших обмеженнях. Для них це більше не проблема, сказав Верховний Єрмак України. От воно бігає під поглядом ФСБшників по вулицях Вашингтона, не будучи ніким, і раптом нам обіцяє концтабір навіть по завершенню війни. Ну, дальше.
Ну, дивіться, давайте я перерву. Я подивився оригінал, я таких слів там не побачив, тому, можливо, якісь там помилки.
Так.
Я тут не є адвокатом пана Єрмака, я просто хотів, щоб ми по фактурі говорили, якщо воно в дійсності так. Ну, я бачив
А я зараз вам ту цитату знайду. <clears throat> Ну, але ви поки що поясніть.
Я зранку теж бачив таке повідомлення, потім бачив теж у Фейсбуці спростування, що такого там на Політико немає.
Добре, про Шафіра ви продовжите, а я якраз шукаю ту цитатку.
Пане Тарасе, поки Роман шукає,
Якщо є, давайте обговорити. Ну, я хочу, щоб ми все ж таки адекватну інформацію людям, <laughs> тому що «Еспресо» – це ж канал.
Угу, окей.
Чому він є лідером? Тому що тут розумні люди обговорюють розумні речі, які відповідають дійсності.
Давайте я вам цю цитатку знайду. Так.
Да.
Поки Роман шукає цю цитату, я задам вам запитання, буде хвилька, і далі продовжимо з цією історією. Отож, оті всі кадрові перестановки, які ми спостерігали, якось так, для нас це було доволі несподівано. 1, 2, 3, 4, полетіло. Але ось тут є такий малесенький нюансик. На сайті президента є укази, і там пише про увільнення, так? Не звільнення конкретних людей, а увільнення від виконання обов'язків. Увільнення від виконання обов'язків радника президента України, увільнення від виконання обов'язків радника президента України і так далі, і так далі, і так далі. Увільнення – це не зовсім те ж саме, що звільнення. Це якісь такі хитромудрі лазівки, щоби щось зробити. Це свідомо чи несвідомо, на вашу думку?
Ну, знаєте, <clears throat> у нас, ну, сильно впав в дійсності рівень грамотності, в тому числі у влади. Я не виключаю, що це просто така помилка. Тому в даному випадку, да, тому я в даному випадку теж не можу вам точно сказати, яка різниця увільнення і звільнення.
А там шаблонів хіба немає?
Те треба пошукати. Якщо було відсторонення від виконання обов'язків, тоді це було б відсторонення. Тобто людина не звільнена, вона там відсторонена на деякий час. Якщо увільнена, то це просто може, ну, я думаю, тут більше філологи повинні сказати, чи є це аналогом звільнення.
Ну, добре, що не розвільнення і на цьому, то вже добре є.
До чого можуть, от що можуть дати ці всі перестановки? Вони насправді не є такі суперсуттєві. Чи потрібно одних людей вивести, інших завести, чи потрібно, не знаю, там мати когось на гачку або що?
Ні, ну Зеленський же оголосив, що він буде оновлювати владу. Ну от офіс, це частина, це повністю його парафія.
Ну, тут анонс ще є і подальших кадрових змін.
Там він може звільняти людей своїм указом і, в принципі, це зробив. Тобто там, ну фактично, якщо подивитися, хто був звільнений, це були ті, хто от в дійсності приблизно там з самого початку були призначені. Це і Устенко, Радуцький, Смірнов та все інше. І тому в даному, ну і пан Данілов теж у нас зараз буде, ну як говорять, послом Молдові, який теж прийшов фактично одночасно з призначенням, з обранням Зеленського. Тому, можливо, Зеленський міняє команду, упевнюючись в тому, що, ну, начебто це там, ну, покращить в даному випадку менеджмент, це ж його рішення в даному випадку, і це не рішення Верховної Ради і так далі. Це його відповідальність, і він несе за це рішення повну відповідальність сам.
А Данілова до Молдови з якою метою скеровують? Чи це таке, щоб не образити, то місце в Молдові знайшли?
Ну, я сподіваюся, що з гарною метою. Я взагалі прихильник достатньо активних і дій. Я, наприклад, прихильник того, щоб Україна, не запитуючи дозволу Молдови, все ж таки звільняла Придністров'я, а потім через тиждень віддала його Молдові вже законно владі, отримуючи там зброю, яка є. Тому що це буде дуже боляче для росіян. Чи буде скандал тут? Ну, скандал буде, але Україна нарешті цей чиряк, вона його вирве звідти, тому що це в тому числі погроза і Одесі, і загроза в тому числі нашим тилам.
Угу.
Угу. Але є один посол, на якого всі так чекають, а його все немає і нема. Пам'ятаєте про послом в Британію Залужного. І про агреман сказали, і тиша.
Ну, якщо надіслали агреман, то повинна бути відповідь від Сполученого Королівства. Або відмова, або підтвердження. Тут іншого не дано.
А поки що тиша.
Тут, да, тому тут не зрозуміло, все ж таки відмовили чи підтвердили.
А скільки часу може тривати оце очікування? Бо, в принципі, зазвичай же ж погоджують.
Місяць, місяць, зазвичай місяць. Ну, ми не знаємо я не знаю, чесно, законодавства, наприклад, Великобританії, які там терміни в дійсності для затвердження агреману. Ну, в середньому це десь місяць, може півтора.
Угу. Ну, тримають інтригу. Та, мушу вам сказати, що я б оригіналу цієї фрази не знайшов поки що на політику, але знайшов кучу українських видань, які це дали. Може, це помилки перекладу. Я про цей концтабір, про який нібито заявив Єрмак. Але загалом, коли ми дивимося на найкращих друзів президента, яких раптом звільнили, як ти там казав це слово?
Увільнили.
Увільнили. От, то чомусь в це коло потрапив, ну, наприклад, Смірнов. Хоча про нього і про Портнова всім все відомо. Але чомусь не потрапив ні Татаров, ні Єрмак. А це як пояснити?
Ну, це ж ви мене просите за Зеленського давати відповіді. Значить,
Ні, як ви собі це пояснюєте?
вони йому потрібні, і він задоволений їхньою роботою. Тому що тим, ким він не був задоволений, він того звільняв, того ж Богдана.
Угу. Ну, тут в цьому випадку в основному ефективність би мала бути. Пам'ятаєте, як завжди в адміністрації президента завжди був громовідвід, завжди мав бути якийсь Медведчук чи Табачник, на якого можна було потім би всіх собак і повісити.
Ні, ну ви про пана Кучму, ну ви ж зовсім, це ж такого рівня гри <laughs> ви вже давно немає в Україні. Ну, слухайте, пан Кучма особисто спілкувався з усіма депутатами майже, навіть з опозицією. Це можна почути на плівках Мельниченка, що всі були у нього в кабінеті, тому що він реально займався політикою і тримав пульс. І тому в дійсності у нього був така система подвійного контролю. От, наприклад, у нього з одного боку була голова адміністрації, з іншого РНБО, наприклад, так, і він аналітику тримав з двох джерел. Або тоді в дійсності був призначений Медведчук, і ви пам'ятаєте, хто був першим помічником, одразу ж призначений для рівноваги. Так, пан Льовочкін. Так що там, ну, це тільки у Кучми було, а все інше у нас тільки так, знаєте, ну, теоретично можна сказати, яка там рівновага і які там, як там все вибудовується.
Пане Тарасе, в січні зареєстрували петицію на сайті Кабміну про те, щоби, цитую, переспрямувати кошти, тобто, по суті, це було переспрямувати кошти, які йдуть на те, щоб фінансувати єдиний марафон, марафон «Єдині новини» і телеканал Freedom, і ці кошти взяти і передати на Збройні Сили України.
З марафону і Фрідому.
Чому? Тому що аргумент такий, що цей весь контент, створення його, це все занадто дорого обходиться українським платникам податків, і загалом такі великі гроші можна ефективніше використати і побачити результат набагато швидше. Так як ми зараз збираємо на FPV-дрони і розуміємо, що тільки дозбирали і одразу через кілька днів побачимо, що відбувається і як вони працюють. Отож, петиція назбирала станом на цей момент уже понад 25 тисяч підписів, необхідну кількість, має розглянути її Кабінет міністрів України. Як вам така перспектива? Чи підуть на те, щоби от якби прийняти рішення і справді ці кошти скерувати на Збройні Сили України, на дрони, на автівки?
Ну, хоча б відповідь має бути згідно закону.
Ну, якщо Кабінет міністрів, то <clears throat> що йдеться зміну бюджету, це тільки депутати можуть змінити бюджет, тому що це йдеться про все ж таки державний бюджет, тому що в державному бюджеті передбачені ці кошти. Але тема дуже правильна, яка піднімає інше питання, це взагалі у нас перевитрати, особливо на місцевих, ми бачимо, рівнях і все інше. Тобто там величезна в дійсності пласт грошей, які не потрібно зараз витрачати. Йдеться і про різні зелені, на бруківки, купівлю комунальної техніки, яка не потрібна, утримання чиновників, які зараз фактично не повинні існувати. Ну, наприклад, у нас досі працює міська рада Маріуполя, Лисичанська чи Сєвєродонецька, яка активно дерибанить кошти, витрачає їх і так далі. Тобто тут взагалі питання, яке повинен ініціювати, до речі, Кабмін щодо секвестру бюджету. Тому що от нас часто говорять, скільки витрачає Україна грошей на війну, у нас приблизно 20% ВВП. Ну, Велика Британія, наприклад, під час Другої світової війни витрачала 40% ВВП. Тобто тут там значно більше ресурсу витрачалося. І я думаю, що теж Україна повинна зважати на те, що потрібно в даному випадку, і Кабінет міністрів на це повинен зважати. Також, якщо Кабінет міністрів і наші чиновники не хочуть ворушитися, то цьому активно повинен сприяти народ України, який, до речі, достатньо часто включається і достатньо активно. Я завжди от дивлюся, є в Фейсбуці активісти, є така жінка Юлія Глушко, вона організувала таку кампанію «Народний аудит». Так, вони зібрали людей, які шукають, що можна, які тендери можна збивати наприклад, в місцевих органах влади. Вже під 20 мільярдів збили. А механізм такий, треба скаржитись, виявляється, ці тендери можна збити через скаргу на Державну аудиторську службу. Вони там вже разом 20 мільярдів збили. Тому це повинен бути спільний процес, як народу України. Якщо ми бачимо, що чиновники не збираються змінювати свою поведінку, це і народ України повинен включатися і тиснути, звичайно, на те, щоб статті бюджету відповідали військовому часу. І весь ресурс йшов в першу чергу в виробництво зброї. Тут і Кабінет міністрів теж повинен більшу активність проявляти. Наприклад, організацію кредитування підприємств ВПК, чого немає. Нам навіть по програмі 579 там 17 мільярдів виділено для компенсації відсоткових ставок. Там всі хто завгодно у нас кредитується, і аграрні барони, і рітейл, але ВПК немає. Немає страхування ризиків ВПК. І ви здивуєтесь, ну, наприклад, суда, які заходять, щоб агробарони вивезли зерно з Одеси, вони страхуються державою 20 мільярдів, до речі, 20 мільярдів. А от підприємства, які будують наші промисловці, куди прилітають ракети, вони ніяк не страхуються. Хоча я впевнений, що трейдери та агробарони могли б самі застрахувати своє майно в даному випадку, або ці суда не перекидати на державу, розповідаючи, що у них ефективне сільське господарство. Не забезпечена секретність підприємств ВПК, на жаль, їх ледь на відкритому доступі можна побачити, і багато чого іншого в дійсності. Але в дійсності, коли з'являються такі петиції, добре, що народ включається і починає все ж таки, ну, принаймні таким чином запитувати про напрямки, куди витрачаються кошти.
А от ви говорите, народна ініціатива, є ще Рахункова палата, є ще той аудит. Там теж великі цифри були. Виходить так, що у нас багатоповерхова, тобто активісти рахункову критикують, рахункова показує корупцію, а потім соціологи нам показують, що це друга сходинка, яка нервує українців після російських окупантів. Так виходить?
Ну, дивіться, <clears throat> давайте так. Україна не настільки корумпована країна, як часто думають українці. Бо якби у нас в дійсності була настільки корумпована країна, то державний апарат був взагалі дисфункціональний. І він би розвалився, ну, протягом місяця після широкомасштабного вторгнення. Абсолютно недієздатний апарат державний, корумпований. Це ми могли бачити в Афганістані, коли виходили американські війська, і там все рухнуло, ну, буквально протягом місяця.
Це раз. Чи крадуть у нас? Так, крадуть. Але тут, дивіться, тут повинен бути знову-таки спільний рух. І люди повинні активність проявляти, так? І правоохоронні органи теж повинні проявляти активність, в тому числі. Рахункова палата, Державна аудиторська служба. Державна аудиторська служба – це ж колишнє КРУ, там контрольно-ревізійне управління, яке за бюджетні видатки контролює. Тобто вони мають повноваження, ще раз говорю, збити тендер. От можна поскаржитись їм, і вони мають повноваження, вони можуть перевірити ці тендери і оголосити про його скасування. Вони скасували в дійсності дуже багато тендерів. Наприклад, там по Одеській теж ТЕЦ було, що там минулого року там щось по Гостомелю там 20 мільйонів теж хотіли вкрасти і так далі. Я тут до чого говорю, що коли, знаєте, чиновники працюють, я все ж таки їх завжди підтримую, тому що у нас теж, знаєте, така погана тенденція в нашому суспільстві. Чиновники не в біса не роблять, ми їх лаємо, так? І коли чиновники починають щось робити, ми теж їх лаємо. Зазвичай починаємо говорити, а де ж ви були раніше? Ну це, ну, елементарне обесцінювання. Тому чи є механізми? Є. Ну та сама петиція, наприклад. Так, взяли, зробили, і принаймні є рух, і тепер Кабінет міністрів, викликаючи пана Шмигаля з летаргічного сну, в якому він перебуває, тому що взагалі в мене таке уявлення, що пан Шмигаль взагалі не помічає, що в країні йде війна, він живе своїм життям, десь паралельній реальності. Тому, принаймні, є рух і треба копати. Тут, я говорив, класик, лупають цю скелю.
Так, але ми бачили, що уряд їздив в Варшаву, Шмигаль там працював. Чому ви кажете, що він в паралельній реальності? От людина безпрецедентну зустріч провела.
Яка безпрецедентна?
Ну, не було такої.
Домовити, щоб 200 тисяч зерна агробарончиків провести, які минулого року що законтрактували. Ну це мрак. Це просто мрак. 50 мільйонів доларів. Прем'єр-міністр їздить, щоб оговорювати 50 мільйонів доларів. То замість того, щоб створити, наприклад, якісь митні зони на території Польщі, так, сухі там доки, де можна було фіксувати там переміщення і так далі, затягувати Польщу, в тому числі спільні інфраструктурні проекти, там або по газу, наприклад, або оборонка, наприклад, в тому числі і так далі. Чим займається Кабінет міністрів, щоб купка агробаронів заробила свої 50 мільйонів? Ну, це просто, чесно кажучи, мрак, те, що я побачив, і нікого ж не переконало, тому що, ну, наш Кабінет міністрів досі перебуває в оцей, знаєте, Заразі, як вони думають, вільного ринку. І коли починають розповідати полякам, як у них повинно бути побудоване сільське господарство, і що у них, що мене от смішить, коли вони починають повчати поляків, яким треба будувати економіку. Кого ви вчите? Куди їздять люди працювати? В Польщу чи навпаки? Коли починають говорити, ось, особливо це мені теза, яку запускають наші ці агробарони і аграрні олігархи. Ось у нас ефективне сільське господарство, а в Європі неефективне. Ви цифри бачили, яке у вас ефективне сільське господарство? Нідерланди з територією 15 разів менше, ніж Україна, експортує на 90 мільярдів доларів. Експортує 90 мільярдів доларів агропродукції. У нас агробарони при таких площах, при таких ґрунтах аж 35 в 2021 році. Чому?
Ну, пане Тарасе, подивимося, як то буде вже після війни.
Тому що коли вони...
Тобто, станом на зараз такі цифри. Але це дуже велика дискусія, на яку ми вже, на жаль, не маємо просто часу. Але вам вдячні за те, що встигли розібрати і прокоментувати. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був разом з нами.